Люди, дивіться, я коли в Харкові лежав, біля мене лежала ця людина.
Не казали, скільки.
І саме цікаве, пройшло вже два місяці, і ми зараз разом, ось нас евакуюють е, на лікування в Німеччину. І, і дивіться, він вижив. Там при нас п'ять людей померло. Мама, мама ось за ним доглядала.
Сфоткай нас, сфоткай.
Та зараз фотка, мама за ним доглядала. І дивіться, і просто ми зараз разом, разом сидимо просто.
Да. Я її...
Спочатку лежали разом в Харкові, і ми ж не пересікались ніде два місяці.
Да, це вообще чудо. Да, це просто чудо, просто. Чудо, що Сережа ще й сів в ту машину біля нього, а я його вмивала, вкривала, масаж йому робила.
Да. А я дивлюсь, він показує, що в нього поліцейський. А я ж пам'ятаю, біля мене поліцейський в Харкові лежав. Я думаю, так, так, стоп, стоп, стоп.
Ну, він же ж там був налисо побритий.
Да, на да.
А, налисо. Ну, він ще, він вже розмовляє.
Ну, ну.
<laughs> Трішечки не розмовляє, бо
А що кажуть, має відновитися мова, да?
Да, да.
Час просто треба, да? Клас, слава Богу.
я як уїжджала, я його так всього вимила, глазки, ротик під, під руками, всього-всього його вимила. Кажу, Боже, хто ж тебе вмиватиме, як я поїду.
Слава Богу.
Ой, слава Богу, таке чудо, хіба таке буває.
А, а казали, що я вмру, ти вмреш, казали. І вижили. Слава Богу.